І так, ми з вами на дев'ятому поверсі. У нас тут двокімнатна квартира. Відразу попадаємо в такий просторий величенький коридорчик. Ідемо далі. Тут у нас є така кімнатка, типу може бути кладова, а ще також ванна кімната, достатньо величенька. Має багато місця. Далі потрапляємо на кухню. На кухні у нас вже встановлений, як бачите, котел, гарний вигляд з вікна також. Навіть не з вікна, це у нас іде балкончик. Ідемо далі. Знову ж таки, через коридорчик потрапляємо в ось цю гостьову. І далі у нас ще кімната спальня. Боже, ну це просто прекрасно. Ви тільки подивіться, наскільки красивезний вигляд. І квартирки за рахунок ось таких от кількості вікон, балкон, так, дуже просторо, світло і багато місця. Прям вау! Не квартира, а просто мрія для щасливого майбутнього вашого життя.